Слава Україні! Унаслідок падіння уламків ракети в одному з сіл Золочівського району є руйнування. Ми розпитали свідків, що вони пам'ятають.
Перший раз мене заколисало на ліжку. Я зразу вибігла на двір. Вибігла на двір і почула шум, страшний шум. І чую, траснуло так, і вогонь пігнав в ту сторону. Ну що я, я вже почала вся трястися, переживала, думала, що ж таке може бути, щоб часом людей не, не побило. Богу дякувати. Жертв нема. А то все решта відбудується.
Ми не спали, вийшла напроти магазину до своїх сватів і сиділи на лавочці і дивилися, і виділи, як просто червоно летіло. І воно летіло, і потім такий вибух, що десь почули, що десь тут близько то. Ну, не знали ще де. Аж доки не позвонив мій син, він тут живе, теж там повилітало, він мені дзвонить, каже, попала того в нас ланців на город вирва. І у мене, каже, повилітали шиби, вікна вилетіли, двері замок вирвало, ще багети пооблітали.
Десь по другій сталася тривога, ми з чоловіком лежали, я вже дрімала. Потім чути, що так якби над хатою, ну, то таке летіло, то я думала, що взагалі на хату падає. Але то пролетіло і спокійно було. Ну, там десь стріляли, там далі. Потім за деякий час ми знов, знов почули такі, ну, то, то вже таке, то ще гірше свистіло, як той перший раз. І бабахнуло. Дим такий стояв, такий від ем, такого ракетного палива. Діти поперестрашувалися, всі того, е, і ми пішли, повибігали всі, тут шиби, все в хаті повитріскувало, все повилітало. А на ту, той вир, то ми вже зранку побачили. Шоста година прийшли сюди, тут такий вир великий.